Ілона, учениця 3 А класу Харківського ліцею 128 Харківської міської ради. Мій проект про видатні постаті України. Хто вони? Яку роль відіграють в житті нашої країни? Це герої, духовні вчителя, зірки української літератури. Сьогодні я буду говорити про Григорія Савича Сковороду. Який він дивний, бо дивне його життя, дивні його поезії. Величний, бо велична його постать, яка хвилює людськість вже 3 століття. Мудрий, бо справа, яку він присвятив життя, зветься любомудря. Мандрівний, бо все його життя – це подорож до себе, подорож у просторі і у часі. Український, бо тут він народився, тут і спочив. Світла людина, філософ, невтомний мандрівник, поет – це все Григорій Сковорода. Він особливо, особливо любив Харків, Слобожанщину, що знайшло втілення у творах «Харківські байки». А його пісня «Всякому городу нравы права, всякий имеет свой ум голова» відома всім. Отже, пропоную замислитись кожному, а який Григорій Сковорода особисто для мене, але для цього треба зануритися у світ Сковороди, читати його твори, і тоді для кожного відкриється шлях пізнання, як сказав Григорій Савич. Пізнай свій шлях, свій рід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у житті.